Здавалося б, короткозорість та непрофесіоналізм деяких нинішніх владників уже мали би перестати нас дивувати. Однак народному депутату з Буковини Георгію Мазурашу це знову вдалося. Його черговий ідіотський законопроект майже тиждень обговорювали у соцмережах і на телеекранах політаналітики та звичайні користувачі Фейсбуку. Причому сам нардеп не бачить нічого поганого, аби деанонімізувати соцмережі, звісно ж, прикриваючись війною. Каже, що поширення неправдивої неперевіреної інформації шкодить країні, а отже має каратися. Як же швидко Георгій забув, що з 2014 року і аж до обрання депутатом він і сам, керуючи чернівецьким сайтиком, розганяв хвилі хайпу на неперевіреній, а подекуди просто брехливій інформації про Ліпецьку фабрику, вілли Яценюка на Майамі, ліс Бурбака та інші вкиди. Виходить, Мазурашу ще тоді міг сісти в тюрму на 5 років за свої ж опуси. А знаєте, чому не сів? Бо була Революція Гідності, яка перейшла в активну фазу саме після прийняття парламентом Януковича диктаторських законів, що обмежували свободи українців. Мазурашу найплодовитіший обранець. Він наштампував найбільше проєктів законів – понад 450. При цьому жодна особиста законодавча ініціатива нардепа не була прийнята. Ще раз, Верховна Рада не проголосувала за жоден законопроект, написаний особисто Георгієм Мазурашу. І зараз з усіх безглуздостей депутата Мазурашу останньою краплею для потрапляння його у реєстр ворогів України базу «Миротворець» став саме цей законопроект, який, калькуючи аналогічні закони Росії, пробує встановити диктаторські замашки в Україні. І тут навіть не цікаво, керує хтось кнопкою Георгія, чи він сам такий розумний. Головна біда, що ця кнопка у нього є. Єдина логіка чисельних мазурашевих ініціатив – бо можу. Хлопці і дівчата отримали доступ до механізму, яким не вміють, але дуже хочуть користуватися. Звідси і штампування законопроектів зі стелі, звідси козиряння ксівами, звідси тисячі баксів у авто помічника, які йому підкинули.
Звідси усвідомлення того, що ти обраний, а все, що генеруєш ти чи навіть члени твоєї родини, достойне увіковічнення у музеях. Тому вони на повному серйозі вважають, що мають право визначати, кого нагороджувати. Юна помічниця Мазурашу Людмила Онофрієзе, на секундочку, регіональний консультант з державних нагород при Офісі президента України. Чи забороняти. Із заборонами ще легше. Почавши з того, що вліз у ліжко українців, законопроект відповідальності за пропаганду гомосексуалізму та трансгендеризму, потім вліз до Статуту Збройних сил України, законопроект про покарання за дезертирство та непокору командирам, вліз у гімн України, у мову. І от зараз, коли Георгій вліз в основоположне право українців свободу, прилетіла ответка. На жаль, отакі мазураші, попри війну, попри революцію та інші випробування, не зрозуміли, що палицю українського терпіння можна гнути довго, але не безкінечно.